Вітаємо вас, друзі! Сьогодні наша подорож у світ сільського господарства. Історія про успішний досвід вирощування картоплі за допомогою біодобрива Ярос від городників Черкаської області зацікавить усіх, хто прагне отримати врожайність без зайвих турбот та витрат. Коли мова йде про високий врожай картоплі, рішення щодо добрива та догляду грає важливу роль. Наші герої з Черкаської області вирішили спробувати біодобриво Ярос і отримали вражаючі результати. Застосувавши системне підживлення картоплі Яросом, вони отримали врожайність 3 тонни з 10 соток. Вражаюче, чи не так? Вигідне використання яросу виявилося простим та ефективним. Це біодобриво не тільки допомагає збільшити врожай, але й зменшує трудомісткість догляду за городом. Пропорції застосування добрива Ярос ви можете знайти в нас на сайті. Посилання буде в описі під відеороликом або в закріпленому коментарі. Переходьте та читайте. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити вподобайки, написати відгук. Також доступне посилання на повну статтю буде на нашому сайті в описі під відео та в закріпленому коментарі. <clears throat> До зустрічі наступного разу.